Музика перуанських гостей про любов, природу і прощення, кажуть самі музиканти. Почути тернополянами проект під назвою «Нащадки інків», який об'єднує народні етнічні пісні та мелодії Південної і Північної Америк. Виконують їх на іспанській мові, а також на кечуа, мові древніх інків. Екзотики музичним творам додають і автентичні музичні інструменти інків – сампонія, яку зроблено із бамбуку, а також кену віком у півтори тисячі років і чимось схожу на нашу сопілку. Аби почути їх у сквері бульвару Шевченка в центрі Тернополя зупинилися десятки тернополян.
Приехали в Тер... э, здесь в Тернополь, потому что люди хорошие, и самое главное погода, и самое, спок... самое главное все спокойно, и поэтому мы очень рады. Я думаю, люди понравились, я объясняю, о чем музыка и так далее. И, и, и спасибо вам, то, что вы обратили внимание на нам. Спасибо четвертый канал, и, и всегда, что вы что-то смотреть. Особенно это экзотика для народа, наверное, Тернополь.
Перуанські музиканти, що називають себе нащадки інків, вже побували у Львові, Івано-Франківську, у Тернополі планують залишитися ще на двадцять сьоме травня. Далі поїдуть у Київ, аби пограти там на День міста. Музики із Перу, гірської країни Південної Америки, в Україну приїхали не вперше. Не одне літо поспіль вони грали на вулицях Ялти та Алушти, втім через цьогорічну анексію Криму Росією ще не знають, чи поїдуть на український півострів.
Мы не знаем вопрос сейчас, будем ли в Ялта или в Алуште в середине июня, до конца все это менялся. Но как, если нет, тогда мы будем в Карпатах.